Купив, короче, цю, типу, підводну камеру, короче.
А в мене є підводна.
А є така?
Є. Так, перший вистріл. Йдемо дивитися у Кості спрацювання. Народ, всім привіт, всіх вітаю. Справжня зима у нас. Нарешті виїхали на рибалку. Місцяки зачотні. Подивимося, чи тут щось клює. Тема — це жерлиці, живчик, і будемо пробувати тепер заловити щуку. Костя, ось уже перший вистріл є. Ну, таке, як да, ліска вся на місці, да, Костя?
Да, на місці.
А ні, Костя каже, що лески нема.
А скільки їх тут було, не знаю, конечно.
Тоді провіряй, що робить.
Надо перевірити. Ні, нема.
Нема нічого, пусто.
Нема. А тепер щось пішло. Опа! А, є, це таке є.
Щось є, да? <laughs>
Мелочі. Ну, є.
Ну, перше ж таки.
Да, клас.
Перше клювання. Тільки почали виставлятися.
Опа!
О, дивіться, яка щучка.
Гарно.
Ну да. Така грам, мабуть, 700 буде. Ну що, Кось, тебе вітаю.
Ні, ні, давай так, короче, 800, 800.
800, да? <laughs> Ну хай буде 800.
<laughs>
З почином. Ну що, ось і перша є. Ви бачите, тільки виставились, буквально 3-4 жерлиці поставили. І перше спрацювання відразу ж є. Ранок. Та ще навіть, бачите, навіть сіро так на вулиці. Спробуємо, друзі. Нарешті я приїхав на рибалку. Давно не був, не було можливості. Тому надію, що сьогодні щось половимо. Вистріл. Вистріл і крутить. Дивіться, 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 крутить, крутить, крутить.
Підождем. Дамо трішки їй часу.
Якраз на цю половину було.
Січем. Єсть. Ух ти, ти знаєш, що так і придавлює непогано. О, це буде гарнюня.
Ого.
Не знаю, чи багор, ну це буде щука.
А давай принесу на
Не спіши.
Пішла на мене. Ну, кіло плюс. Це кіло плюс. Ну, давай. Заходь сюди. Пощекой стала. Та ну, кіло плюс, наверное. Я так думаю, що.
А больше я не побачив, проще рука.
А ну. А ну, Кость, давай, бери.
Конечно, конечно, конечно. Опа!
Ює, о, ну це вона, да.
Класс. Хорошенька.
Почти.
Це вона.
Ладно.
Супер. Спочинок у нас, да.
Десь півтора.
Ну, десь так, да.
Точно півтора. Клас.
Супер. Супер. Сніг іде. Об'єктив у камері заліплює, потіє. Так, зараз спробуємо звільнити. Таке як крючечок тут десь з краєчку був. А ну, відкрий свого ротика. О, да, тут крючечок мені пощастило, взяв її з краєчку. А ну. Зараз ми тебе так от раз і звільнимо, да, супер. Це воно, оце щучка. Зараз. А ну. Що ти нам заважиш, подружка? Слизька яка. Так. Погоди. Погоди, давай, сейчас я тебе так піймаю. Підніму і заважимо. Да, Костя був правий. Кіло. Друзі, кіло 575. Ну що, народ, я встиг виставити тільки 5 жерлиць. І перша щучка вже є. Блін, супер, ще така гарнюня, знаєте, я таких. Ну, в цих місцях я так точно такої ще не ловив. У мене там все, що було, то все до кіла. Рибачимо ми сьогодні в чотирьох. Та це я нашим глядачам розказую, що ми сьогодні рибачимо в чотирьох. Ось наш гід Костя. Він нас сюди кожен рік возить, да? <laughs> Так, у нього ще одне спрацювання на тому самому місці, де він узяв. Зараз підійдемо, глянемо.
Ні, да? Немає, да, розмотки?
Ну,
Ну, да.
просто.
Ну давай підсікай, що робити.
Оно чуть хорошо, если там щось есть.
Єсть, да? О! А ну давай, косі сюди.
Нам невеличка. Така ж сама.
Знову така ж сама в тебе, це ж надо.
Ясно. З'їла то з'їла.
Живця нема, за краєчок, та як і в мене.
Опа, бачиш, таке ж єсть.
Флюрокарбон і посічений, да?
Да, вже посічений.
Да. Ну, та будеш міняти. Ну це ранковий викид, я вам скажу. Це він. Тільки, бачите, світало, навіть що було темно. І пішли клювання, ми навіть не встигли і виставитися. Костя каже, десь одного окунчика піймав. Та що, на живцях гарний. Дивіться, який окунь є. Пойдет на живця, я його поставлю точно. Біжу. Костя кричить вистріл. Крутися, друзі. Січем. Єсть. Єсть. Але ця таке як поменше буде. Да. Ця явно поменше. Так, ну тобі пощастило. Також з краєчку вона взяла. Вірніше, сіла з краєчку. Манюнька. Грам 500 щучка. Давай, віцеля. Біжи. Вистріл. Вистріл. Прямо в мене під носом. Тільки поставив. Що холоста. Вона його онде вкусила, погризла, трошки побила і кинула. Що у нас по часу? 8:48. Ну що, я виставився. Дивіться, як он сонечко вже зійшло. Лодка, звісно, шепче. Лодка просто шепче, звісно, вітер рушається. Але нічого. Паша витягнув, бачу. Паша, ну покажи. Під кілошка, да? Каже, да. Ага, бачим, бачим. Хлопці пішли шукати окуня, а я вип'ю чайочку.
Кофійок свій брав. Вип'ю кофійок. Та буду сторожити жерлиці. Буду за ними наблюдати мене щось. Я сьогодні настроївся таки чисто на жерлички. А там воно ще покаже. А ось у Паші клюванячко. Тільки що крутить, крутить, да, крутить. Крутить. Ну нічого, чекаємо. Крутило. Зараз ні, стало.
Обмотала?
Да. Так що, думаю, наверное, вже можеш провіряти. Вона чуть-чуть підмотала і стала. Наверное, мелко. Да?
Ага.
Ну, есть, да?
Да, щось є невеличке. Хоча впирається.
Впирається, да? Ну. Це вже цікавіше.
Ну, невеличке.
Ну да, до кілошка видно. Хоп. Да. О, з язвою ти ба. Дивіться, щука, бачите, вона з язвами. На хвості там теж було. Так, Віталік тут щось надьоргає, бачу, ось окушат. Це такий живцовий варіант. Що, коротше, клює тут, да, Віталій?
Ну, щось слабше вже стало. А ти в ту сторону тільки? А, ти вже замерз.
Та той замерз, а це я можу зараз. У Кості спрацювання. І крутить. Да, ой, як красиво. А он де Костя йде. Крутить. Кость, крутить, да.
Та ти що, клас.
Я підійшов, не крутила і почала крутити.
А давай ще.
Ще знову стало.
Давай ще трошки.
Перебирає, да, мабуть?
Можна.
Будемо ждати? Давай.
Є.
І невеличка, да?
Невеличка, зовсім невеличка. Якась мелка.
А ну давай нам її показуй.
А там хто зна, може кілошка. <laughs>
Кілошка, да, може бути. Та ну. Підзамерзла, да? О.
Мелка.
Да. Тебе такий стандарт сьогодні клює. <laughs>
Да.
Та що, потрішку, але прокльовує. І це є добре. <laughs> Я вирішив пройти, піддьорнути всі свої жерлички, провірити. І ви знаєте, на одній живця не було. Якось зліз з крючка, тому, бачите, треба провіряти. Я теж так думав, що я приїду, виставлю, знаєте, там на цілий день, і хай собі стоять. Ні, треба проходити, провіряти. Бо десь може і в траву залізти. Все, що завгодно може бути. Загорівся флажок. Це Костін. Зараз будемо йти з ним провіряти. Ого!
Поламала нахер. Ай, хороша, блядь.
Хороша, да?
Так, чувствується хороша.
Та тут тебе такі зійшла, йол.
О, все, зійшла. А ні, стой, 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 тут все, тут все.
Єсть, да?
А як вона так поламала мою, типу, мою нову жерлицю?
Та то ж такі Кость жерлиці, треба їх провіряти, ти бачиш.
Ох ти хорошенька.
Хорошенька, да, щучка?
Така гарненька.
О, а ну.
Чувствується.
А ну, давай її сюди.
Ой.
А ну, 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 уходить, да?
Конечно, ох ти що.
Хороша, хороша, да. Коротше, <laughs> передасиш привіт тому, хто робив ці жерлиці.
Та це точно.
Вже тут десь. Вже десь тут, Кость.
Ось у нас стріла тут. Ух ти, хороша мордочка.
Хороша, да?
Хороша мордочка.
А ну.
Ух ти, я моя.
А ну, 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 ну.
О,
О, ох ти, йошкін кот, оце вона.
оце клас. Давай, запечатлів.
Та це 3+. Ну що, Кость, як тобі, а?
Це три. Я щасливий.
Оце щукенція, дивіться, яка. Вона якась така горбата, пузата.
Да, да, що з'їла.
Щось там вперло. Ну це 3+. Зараз зважимо, зараз я бігом збігаю за етим, за вісами, десь в мене були ваги. Не вспів я там зважити, тому що в мене ось дві жерлиці, одна за одною вистрілили. Біжу до них. В общем, я свої провірив, в мене холості.
Нічого.
Ну що, Кость, ти довольний?
Та, все вже.
Щас можна їхати додому, да?
Все, поїхав додому.
<laughs> Так, щас ми її зважимо.
<laughs> Конечно, клас вообще.
Зважимо. Так. Опа. Да, народ, дивіться. 3510. Видно вам. Оце вона, 3,5.
Яка вона коротка. Ну, така товстенна. 12 годин. Ви знаєте, взагалі замовкла зовсім. Ні одного підйома немає. Вже приблизно годину. Надіюсь, можливо, ще під вечір хоч якийсь та вихід буде. Проходжу, провіряю, піддергаю жерлички. Ну, нема. Зараз підійдемо <clears throat> до хлопців, спитаємо, що там вони. Чи є в них щось. О, Костя, ти якраз на живця.
Такого хватає, тільки це не інтересно.
Да. <laughs>
Це ж відро спеціально для живця, Віталь, підкидай, що там.
Так.
Там мене поки немає, я виключив.
Ну, та ось хороший Віталік, де окунець. Це воно.
То на живця ні.
Та це піде в буху. Що у вас тут клює? А ну кажіть.
Живе.
Живець, да? Окунчик. Понятно.
Такий великуватий.
Та ж давай. Та пішов я туди. Ну, так от хлопці ловлять на живчика. Так ти, по-моєму, Костя, це ставив такого живця і на нього піймав щуку. Так, три живчика я ось взяв, пішов. Ну, а Костя ось взяв кілушечку. Та видно воно ось, да, по моєму черпачку. Десь така. Даже, напевно, кіло з хвостиком. Кіло 100 десь, я думаю, тут є впевнених. Гарнюня щучка. Прийшов я там до пацанів, он. Сів трошки окушка з ними подьоргати. Кунець на живця. Крупного нема. І два флажка загорілося. Один он у Віталіка, а один он у мене. Ті, що я переставив. Зараз пройдемося, глянемо. Тут ще й перепутало в мене було. Ну, мабуть, і кинула. Да. Живця зняла. І вийшла. Ну, добре, що я з собою взяв бакани з живцями, то живчика я поставив. І бачу, он Віталік узяв. Взяв і гарненьку таку взяв. О, да, та це така, ви знаєте, двушечка буде точно. Дивіться, яка щучка. Гарнюня Віталіка, да. Супер. Супер. Та тут навіть буде 2 плюс. Вони такі товсті, широкі щуки, дивіться. Яка, ух. Гарнюня, гарнюня. Це 2 плюс, це десь, напевно, навіть ближче около 2,5 кг буде щучка. Та ні, ти що, там двушка є точно.
І так витягнув, кинув.
Ну да, ну да.
Железна дужка.
Ну да.
Більше, більше двох. Ось дивися. Іракс. 2 400.
А, 2,5 може, 2400.
2445 зафіксувалось.
2400, ну да.
Да, гарнюня.
Ну, я ж кажу, зразу показав, що
Ні-ні, то диви, вона широка, пузата, чуєш. Ти що, ти що?
Поки висить.
Оце гарнюня яка, да?
Блін, ще льоску закусило.
Супер. Зараз я тобі поможу, підожди, зараз. Ну що, народ, вже майже 4 години вечора. Ви бачите, вже потихеньку воно сіріє, темніє. Давайте я вам покажу улов, ті щучки, які ми сьогодні забрали. Ось вони, 4 щучки. Оця десь така під кіло 200, мабуть. От моя майже кіло 600, майже 2,5 Віталіка. Ну і Костя Big Fish сьогодні 3,5. Щучки, звісно. Оце да. Ну, бачите, якась така покарьобана. Її, напевно, електрикою били. І ця теж ось така гарнюня. Ось де моя. Під вечір все ж таки то був такий міні-вихід. У мене було 4 клювання, на жаль, я жодного не реалізував. То Віталік узяв свою гарну щучку. І в Кості також було, здається, одне чи два клювання. Два клювання теж, на жаль, не реалізованих. Ось так, да, зранку, звісно, було краще. Звісно, було краще, оце тільки як сонечко сходить, жерлиці вже мають стояти. Вона починає брати. Ви розумієте, це середина січня, це глухозім'я. Це глухозім'я. Тому, ну, в принципі, тут такі, що гарні місцяки тут ще, в принципі, клювало. А так зараз кльовом, ну, дуже-дуже туго. Я в цьому році вперше на зимовій риболовлі. Це для мене було відкриття. Вважаю, воно було вдалим. Так що, друзі, кому сподобалось, від вас вподобайки, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.